Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Я реаліст, пише волонтер Роман Донік. Я практик, я працюю на землі і працюю з людьми, тому я реагую тільки на ті обставини, на які я маю вплив. І тільки з точки зору практичної площини. Коли задачі великі, я їм мамонта частинами. Я не берусь заявляти, що можу зробити більше, ніж на що вистачає моєї компетенції. Як мінімум, без вивчення теми та ліквідації певних прогалин в знаннях. Я навіть намагаюсь не обговорювати подібні речі, тому що я практик і я відповідаю за свої слова. Все, що я озвучую, я можу реалізувати, і все, що я озвучую, може працювати в практичній площині. У нас зараз дуже важкий час і дуже важке становище, більшість навіть не уявляє, наскільки важке. В мене нема часу на розпач, на вібрації, на рефлексію. Кожного дня ворог продовжує наступати і вбиває наших людей. Кожну годину, саме зараз. На жаль, цього неможливо зупинити, щоб посидіти, погорювати за минулим та подумати, як би добре було, якби. Х там, тут і зараз треба робити те, що можна робити. Інакше нам кінець, нічого не змінить стогін в соцмережі, нічого конструктивного не несе відчай та невизначеність. Але в кожного з нас є речі, які ми робили вчора, робимо сьогодні і будемо робити завтра. Незмінні прості речі, які складають з цеглинок наш внесок в перемогу і нашу перемогу. Поставити війну на паузу і відмінити ми не можемо, просто лягти та померти від відчаю. Х ідея, битися в розпачі і на все забити теж не варіант. Ми кожного дня навчаємо людей, навчаємо самому елементарному, базовому знанню. Самий простий спосіб зберегти своє життя – знищити ворога. Інше не працює, ні сховатися, ні втекти не вийде, догонить. Саме тому я все розглядаю через призму, чи зможемо ми надалі ефективно робити свою роботу та масштабуватися чи ні. Я не бачу поки в секторі своєї відповідальності ніяких передумов до паніки. Все пропальщини і таке інше, так, можливо, все деякий час буде летіти шкереберть після звичного учора. А може не буде, але я поки не можу з цим нічого зробити. Ніхто поки нічого не знає, просто прийдеться будувати нові шляхи і нові варіанти комунікації. Так, буде ще важче, можливо, а може ні, а може легше, поки нема відповіді. Це так працює в реальному житті, поки не зупинилося і не зламали, треба робити і боротися. Як почне ламатися, я перший про це скажу, але поки не треба фальстартів. Не треба мені розповідати, як все погано, як буде ще гірше і таке інше. Я в цьому кожного дня, я знаю. У нас нема можливості впливати на деякі речі. У нас зараз питання виживання країни, нації, наших сімей. Все дуже просто, в нас обмежені ресурси, в тому числі моральні, і ворог розхитує гойдалки. Зневіри і відчаю дуже майстерно. Просто зосередьтесь на тому, що ви можете зробити для перемоги, те, на що ви впливаєте, а не ту жвачку, що вам підкидують, причому часто з подачі ворогів. Насправді все дуже просто, до смішного, військові в більшості своїй не знають, хто там з ен ге у, ве ве і що робив на Майдані. Бо війська, дякуючи Богу, залишились осторонь на відміну від ем ве де ен ге у. Тому з приходом Великої війни військові почали використовувати всіх, у кого є освіта і хоч якийсь досвід військової служби. А Плахута колись служив в зе ес у, він кадровий військовий, якщо не помиляюсь, десантників. Тому докоряти військовим за те, що залучили під час Великої війни офіцера-генерала, якогось нерозумно, вони живуть війною. Але, Але всі ці призначення проходять ряд узгоджень в О П серед п'яти-шести менеджерів. І тут проста ситуація як двері. Частина людей просто тупо не знають історії Революції Гідності, а частина просто була по іншу сторону барикади. Кажуть, Плахута був ен ша або зе ен ша в ОСУВ Хортиця, а Хортиця не була сформована з перших днів війни. Але для мене більш важливе питання, що робив Плахута з чотирнадцятого по двадцять другий рік, і якого числа, якого місяця, якого року його офіційно призвали, або він сам призвався. Я не переймаюсь через беркутів, ягуарівців і інших. З командиром розвідки Ягуара, які відбили Харків, ми товаришуємо досі, як і купа беркутів, з якими разом довелося воювати. Але це трошки якось мутно виглядає. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.